Фармадол. забудь про головний біль. Так, друзі. Ну і зараз е, з ювілеєм також привітає і Руслан, е, тому що сьогодні 15 років в інституту серця. І зараз велике інтерв'ю буде з е, Борисом Тодуровим. Руслане, ми тебе вітаємо. Ну і тобі слово. Доброго ранку, шановні глядачі Тимуре, Людмило. Так, ми зараз ще на одні, на одному майданчику працюємо сніданок з 1 плюс 1. І сьогодні м, унікальна у нас можливість а, бути а, безпосередньо в кабінеті а, відомого на весь світ кардіохірурга заслуженого лікаря України Бориса Тодоров. Пане Борисе, доброго ранку. Доброго ранку, щоб а, наші глядачі о, о розуміли. І е, масштаб вашої особистості, то я можу за вашого дозволу скажу кілька ваших рекордів. По перше, е, з п'ятнадцятиріччя вашого закладу інститут серця сьогодні святкує перший в Україні лікар, який здійснив пересадку серця в 2001 році. Наймолодший пацієнт 600 грамів, немовля, а найстарший, якому було 100 років, робили операцію. Також ви е, е, зробили операцію на серці в 22 роки. Зараз за вашими плечами понад 14 Тисяч, навіть 15 тисяч ще вже дивився операції, 35 років досвіду. І перед тим, як вас з вами зустрітися, ви сказали поза ефіром, що ви не спали всю ніч, у вас були операції сьогодні. Розуміємо в тому, але менше з тим. Пане Борисе, з якими відчуттями ви йдете до операційної під час війни? Ну, по-перше, з великою відповідальністю за кожне життя. Бо ми беремо на себе відповідальність за кожного пацієнта, який переткнув двері нашу, нашого інституту. І завжди це таке маленьке хвилювання, хоча вже 35 років, але ж перед кожною операцією всі ми хвилюємось, бо за дверима нас очікують родичі. Хворого, а інколи хворі бувають дуже важкі, uh -huh. як сьогодні у мене 5 операцій з жодної легкої. Всі, всі такі комбіновані вади, які треба буде попрацювати над ними. Війна з кор... корективи внесла да, в хід операції? Не... Вчора, вчора зранку був блекаут. Ми uh -huh. майже дві години були без світла, без опалення і без води. Е і ми відмінили 12 операцій, які мали бути. І коли вже все налагодили вночі, приїхали дві скорі, дві швидкі, і привезли двох таких хворих, яких треба було негайно оперувати. Тому uh -huh. сьогодні вночі я, я робив дві операції. Ще. Uh, я не можу не згадати це. Дійсно унікальний досвід, і життєвий, і лікарський ірпінь. В Ірпіні є реабілітаційний центр філіал, фактично інституту серця, і в найнебезпечніший не момент під час окупації рашистами Ви евакуювали пацієнтів? Ви фактично рятували людей і їхнє життя? Як це було 5 березня? Вже ми розуміли, що вони заходять в Ірпінь і були вже на краю міста. А у нас залишилось 10 хворих в нашому Ірпені, в реабілітаційному нашому центрі філіалі, і вже нікого не пускали. Тому я мусив сам сісти за кермо і поїхати. Бо мене деякі впізнають, і, і таким чином я проїхав, бо вже жодних машин не пускали на блокпостах туди і. Вдалося вивезти майже за декілька годин до того, як зайшли в наш центр, бо mm -hmm. вони там жили три три тижні, вони жили в нашому центрі Орки. Зруйнували там все обладнання, зруйнували майже всі корпуси, жодного цілого вікна, дверей, жодного цілого прибору не залишили. Ну і з перших днів, коли вже розмінували територію, ми почали реабілі... реабілітацію цю відновлювати і, і зараз майже відновили роботу. Але ж було дуже небезпечно для наших хворих і для наших лікарів, тому я взяв, маю такий автобус двадцятимісний і поїхав, забрав їх. Ну. На щастя, вдалося вивезти, бо я не знаю, яка б доля була у цих хворих, коли орки прийшли б туди. Вам самим страшно було? Ми маємо робити те, що маємо робити. Страшно, не страшно. Страх ваш лучший друг так кажуть. <реш> а, мережу облетіло. Відео воно дійсно вражає і з вашої сторінки у цих стінах лікарі без електрики завершили надскладну операцію на серці. А ми показували в ефірі, і, і зараз можемо показати операція на 14-річного Давида. Це сталося власне під час масованого обстрілу Києва. Росіян 23 листопада безумовно величезна шана і подяка вашому всьому колективу. Саме власне, як девід почувається зараз? Добре, Держи? він вдома угу. почувається добре. Е, ну, ми були готові до такого сценарію, угу. бо вже 10 місяців ми готуємось до е, подібних сценаріїв. І маємо генератори, маємо всю апаратуру на акумуляторах, угу. маємо е, додаткові лихтарики в операційній, і тому, е, коли вимикнуло світло, йшло 10 операцій, не тільки Давида, 10 операцій. Шло. Одночасно? Одночасно. Ого. І ми не втратили жодного хворого, бо були готові. І весь персонал був навч... навчений е, до, до таких подій. Е, тому велика проблема була потім з водою, коли не, бу... не було декілька годин води, і це дійсно велика проблема. Але ж маємо свою власну скважину, е, відкрили скважину і набирали воду в відрах і носили на сьомий поверх, щоб змити, вибачте, за подробиці. Те, що треба змивати, і це, це дійсно велика проблема. Ну і втрата опалення це теж велика проблема за декілька годин. В інституті вже була температура так, десь 13-14 градусів, і хво хво для хворих це дуже небезпечно. Правильно ми розуміємо, що в принципі ну, ніхто ж не очікував, що ми в таких умов будемо жити. Віна в е нас трошечки загартувала. і Інфраструктура лікарні інституту серця, це в принципі готова та до найгіршого навіть сценарію. Інфраструктура лікарні зараз, як на підводному човні, ага. повністю автономна. Uh -huh. Ми маємо котельню, власне uh -huh. на щепі, на, на дерев'яній щепі. Вчора ми відвезли їм свій генератор, бо в них, них немає свого генератору. Тому навіть під час повного блекауту ми не залишимось тепер без опалення. Ми маємо декілька генераторів, які забезпечують роботу клініки. Ми маємо власну скважину і власне джерело води. Ми маємо великий запас крові, кисню, їжі, питної води, підготовлений бункер в підвалі на 500 ліжок, де можна сховати людей. За ці 10 місяців ми перейшли в повний такий автономний режим і підготувалися до різних сценаріїв, які можуть бути в нашій країні. Ви особисто, пане Борисе, це правда чи ні? Три місяці жили в лікарні? Не виходив, жодного дня. Якщо ви на цьому диванчику. Отой диванчик? So, так. Тобто в цьому кабінеті так, ви жили так. і фактично. І моя ви родина ви... жила в підвалі, і, і, і родини наших співробітників тут жили. Ого. Ми зібрали 500 людей, які жили до того в Вірпені, в Гостомелі. В... В інших районах ми забрали всіх, навіть кішок і собак, щоб щоб всі родини були тут і забезпечили їм їжу, воду, місця для спання і, і весь сервіс, який мають люди мати. Ну і жили в підвалі разом з нашими пацієнтами і забезпечували лікарський процес. Навіть ми не зупиняли операції. А повертаємося до вашої історії в 2001 році. Ви м, першим зробили успішну операцію на серці а, не то, що на серці, з пересадки серця, трансплантація серця. А зараз ці операції робляться в якій кількості, і яка черговість пацієнтів, не дивлячись на війну в цьому році, ми зробили 21 трансплантацію серця рекорд. Цьому році і рекорд український три... чи сідровий? рекорд український uh -huh. три операції ми зробили в Луцьку нашою бригадою. Одну операцію в першій міській лікарні ми зробили нашою бригадою, uh -huh. і 17 операцій ми зробили тут, в інституті. Тому це дійсно рекорд: 21 операцію. Ми своїми силами, 21 трансплантацію зробили. По статистиці всі інші центри України зробили трошки менше. Осягнути ще такий момент механічне серце. Ви людині присадили механічне серце? Так. У 2016 році це було вперше в Україні. А як доля склалася пацієнта? Пацієнт потім поїхав до Білорусі і там дістав донорське серце через 9 місяців. Ху, ну це дійсно осягнути на той на той час це, це було ще реальністю. Зараз в Білорусь, звичайно ніхто не їздить, бо з 19-го року ми всі трансплантації виконуємо самі. А, а, Пана а, наскільки скільки з операцій коштує з трансплантації серця сьогодні? І чи держава допомагає? Українцям, які потребують. Вже два роки існує пілотний проєкт державний від МОЗу від Міністерства охорони здоров'я, прийнятий новий закон, і за пілотним проєктом за трансплантацію серця сплачують 2 мільйони гривень. Це собівартість цієї операції, порахована державою, і за кожну операцію всі е е е лікарні дістають таку суму. Uh -huh. А щоб потрапити на операцію зараз? Нас дивляться а, люди іноді не вважаються на це, тому що іноді ну, ну зневірені так буває громадяни і кажуть, що за хто завгодно, тільки не я потраплю на операцію. І не мені врятують життя. А, дайте надію. Ну, по перше, нема черги. Uh -huh. ми, ми оперуємо всіх, хто до нас звертається. Що стосується трансплантації серця, там є лист очікування. Бо донорів завжди менше ніж реципієнтів, але ж для хворих це абсолютно безкоштовна річ. Держава покриває всі витрати на всі трансплантації: І нирки, і печінки, і серця, і легень. Навіть якщо ця операція робиться в приватній клініці, то вона безкоштовна для хворого. Є історія про дітей. А Інститут серця 19 березня надав прихисток дітям Сумського тому дитини. Як продовжилося? Нам привезли декілька шутками: 10 хворих uh -huh. дітей з будинку дитячого будинку сумського. Uh -huh. Серед них було три новонароджених дитини. І від нас вимагали, щоб ми відправили їх до Львова, але стан дітей був настільки поганий, що я відмовився відправляти новонароджених. Вони були в поганому стані. Ми залишили їх у себе. І трошки пізніше двох дітей усиновили мешканці Києва. Зараз вони живуть в родинах. Ми відслідковуємо їх розвиток і радіємо на те, що дві родини взяли собі цих дітей. Зараз вже дітям по 10 місяців майже. Дуже, дуже, дуже в гарних умовах вони. Знаходяться. А інших дітей відправили до Львова через два дні, коли стан вже трошки не стабілізували. На швидких вони поїхали до Львова угу. подальшу собі, не знаю. Прямий ефір Сніданок з 1 плюс один, пане Борисе, все охопити. Куп, купа тем, купа всього, про що з вами хочеться поговорити. А от от, знаєте, в ранок, початок нової історії, життя. А от як жити, пане Борисе, щоб серце не боліло? Ну, рецепт дуже простий виключити зі свого життя всі фактори ризику. Солодкі не їсти, контролювати артеріальний тиск і лікувати, якщо це потрібно, контролювати свій холестерин після 40 років, і, якщо потрібно, його лікувати, мати досить фізичних навантажень ходити мінімум 5 кілометрів на день. Або робити якусь гімнастику, або ось які фізичні вправи, спати не менше 7-8 годин на добу. І лягати не в час ночі після Фейсбуку, а лягати хоча б в 10 годин. І, Це ви і... про нас говорите, про Про, про, про нас про 90% людей. <світ> Та ви що, ого, так. ого. Е, тому, тому е, якщо виключити з життя, всі фактори ризику, які супроводжують зазвичай mm -hmm. наше життя, наїсти. Багато, не, не їсти розумну якусь їжу і вести активний образ життя і, і мати досить навантажень фізичних, то можна прожити здоровою людиною досить довго. Колеги, дайте буквально буквально хвилиночку, Борис Михайловича. А всі всіх наших гостей, всі, хто приходить сніданок, питаємо. Наші герої, безумовно, захисників, захисниць, кожен робить свою роботу для перемоги, наближає як можуть. І ви своїми історіями це доводите. А перемога це те, що про що українці думають, мріють, і ми це переживемо якомога швидше. Після перемоги ваша особиста мрія. Бориса Тодурова особиста. Як батька, як лікаря, як людина. Знаєте, походження моєї родини з Криму. Ми моя родина це кримські греки, які були депортовані Росією ще 250 років тому. І Крим це моя е, батьківщина, так, історична. Тому я мрію поїхати в Керч. Е, там є церква Іона Притечі, яка була побудована ще до хрещення е, Київської Русі, дуже стара, і зайти в цю церкву і поставити свічку за нашу перемогу. То зустрінемося в Криму, так українському, і е, наостанок е, ми анонсували нашій аудиторії, що ми з вами поки що не прощаємося з вашого дозволу. Просто зараз прямому ефірі. Чи дозволяєте ви нам потрапити на операцію? Ні, я не тільки дозволяю, я вас запрошую в операційну, щоб ви подивилися. Тобто у нас на ще наш... одне включення може бути? Звичайно, клас. Да. сьогодні маю п'ято п'ять операцій, і ви подивитесь наскільки складна наша робота. А що це буде за операція, Що за людина пацієнт? Різ, різні операції. Перша операція ортокоронарне шантування, пластика мітрального клапана і видалення великої аневризми, тромбованої великої аневризми, об'єм лівого шлуночка, майже півлітри. Дуже дуже складна і дуже ризикована операція, але ж молодий хворий, тому ми йдемо на цей ризик, щоб 에, продовжити йому життя якісне. Борис Людоров інститут серця 15 років саме сьогодні. Принагідно вітаємо всієї великодиторії сніданку з 1 плюс 1». Це історія науки України, медицини України і в цьому і про це знає весь світ. Тож до наступного включення уже з операційної сніданок з 1 плюс 1» Далі буде колеги Руслане. Ми ну йде. з нетерпінням чекаємо на включення з операції з надскладної операції. Дали нам дозвіл. А ну це буде наступна історія. Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ. З 7 до 10 – у будні, з 8 до 10 – у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.